Стався черговий інцидент із черговим російським танкером, але не тіньового флоту, танкером поблизу Туреччини. Танкер «Мідволга-два», що прямував з Росії до Грузії з соняшниковою олією, зазнав атаки за вісімдесят миль від узбережжя Туреччини. Про це повідомили в Генеральному управлінні морського транспорту Туреччини. Всі на судні живі цілі, судно рухається далі своїм ходом. Ну і тепер, друзі, щодо інциденту з ураженими танкерами. Справді це інцидент і великий міжнародний скандал, він набирає обертів. Раніше Казахстан був обурений тим, що ми вдарили по танкерах і по Новоросійську. Ердоган був незадоволений. Ну, Ем Зе Ес України сказали, окей, ми візьмемо до відома цю інформацію, але більше ніяк не коментували. А тут Естонія, прем'єр-міністерка якої вже колишня, Кая Каллас, стурбована тиском на Україну. Так от її рідна Естонія закликала Україну не бити по російських судах у Балтійському морі після ударів по нафтових танкерах біля берегів Туреччини. Про це передає Є Р Р. Ну, нібито летіли сьогодні дрони в бік Балтійського моря, але не факт, що вони летіли безпосередньо саме по танкерах. Хоча, звісно, все ж може бути. Глава Ем Зе Ес Естонії Маргус Цахкна заявив, що це було б нерозумно і може призвести до ескалації в регіоні, якщо такий дрон уразить танкер у Балтійському морі. Танкер російського тіньового флоту. При цьому він сказав, що Україна має право знищувати цілі на території Росії, але міжнародні води – це трохи інше питання, говорить він. На його думку, Європа може засудити Україну за такі удари, але це може не зупинити Київ, якщо він вважатиме, що це не призведе до повної зупинки європейської підтримки. Тобто, ну ви собі воюйте, а нафта російська нехай йде. Так у європейців виходить, так і в Ердогана виходить. Він говорить, що війна між Росією та Україною досягла точки, де вона явно загрожує навігаційній безпеці в Чорному морі. І продовжує: цільове руйнування комерційних суден у нашій ексклюзивній економічній зоні в п'ятницю сигналізує про тривожне підвищення. Заявив Ердоган. Друзі, перепрошую, не можу втримати сарказму, тому що дійсно дуже гидко такі коментарі вам повідомляти, але вони є. Нам гидко, а європейцям, бачите, ок, нормально. І Ердогану також. Не чіпайте танкери, які везуть російську нафту, і Росія за це отримує гроші. Ну якось так дуже виходить, одне місце відразу на два стільці, і вашим, і нашим. Але так дійсно не буде. І добре, що ці танкери, ну якось так виявилися ураженими.
Пане Валерію, виходить така штука, що в Туреччині вже двічі, якщо мені не зраджує пам'ять, заявляють про атаки на російські танкери. Там росіяни кажуть, що ось нова ранкова атака була, ну новина ранкова принаймні, вона була пов'язана з тим, що нібито атакували судно з там з олією, але осінт-аналітики вже там провели свою аналітичну роботу і з'ясували, що Судна такими маршрутами не ходять, і це частина так званого тіньового танкерного флоту Російської Федерації. Але що мене особисто, е, ну там дещо не те, що обурює, але там неприємно дивує, це реакція Ердогана. Тобто, з однієї сторони, ну, хитрий чувак, з однієї сторони, суверенітет, незалежність України, Крим український, все зрозуміло, спасибі. З іншої, ти будеш тихесенько собі сидіти, рівненько, торгувати з росіянами, значить, в тебе будуть класні економічні зв'язки, і на двох стільчиках будеш собі перебувати. При цьому, коли в акваторії Чорного моря атакують танкерний флот Російської Федерації, який має бути під санкціями, він каже: хлопці, українці, зупиніться, будь ласка. Виходить, спеціально звертається і так далі. Як можна назвати таку політику, пане Валерію?
Ну, давайте я вам ще один приклад наведу. Очільник ем зе ес Естонії учора виходить із...
От шикарний приклад.
Дякую.
Да?
Виходить із заявою, після того, як уже це сказав Ердоган, ми закликаємо Україну не бити по танкерах тіньового флоту Росії в Балтійському морі. Нагадую, в попередню ніч, не минулу, в Ленінградській області було збито чотири безпілотники. Куди вони там летіли, я не знаю. Можливо, вони прямували дійсно в танкери Балтійського моря. І я, ну, скажу відверто, підтримую таку ініціативу. А це та сама Естонія говорить, яка каже, що ні, так не можна робити і так далі. Колишня прем'єр-міністрка якої, Кая Каллас, нагадую, друзі, бо Кая Каллас саме з Естонії, там вона була прем'єркою, сьогодні типу дуже топить за Україну. Чому кажу типу? Тому що вона розповідає, треба тиснути на Росію, щоб її послабити. Я кажу, блін, а як же ви тоді на неї тиснете, як ви кажете, не чіпайте нічого. У вас під носом нафта їздить, яку ви хочете під санкції.
Це жесть, так.
Ну тому, пане Юрію, я, блін, вибачте, мені, мене, мене емоції просто розпирають. Але коли Ердоган про це говорить, Ердоган такий був завжди із чотирнадцятого року. Коли розпочалася у нас анексія, він каже, ми йому дякуємо за те, що він, ну, ну хорошо, давайте ще Китаю подякуємо, Китай теж не визнає.
Да.
Ви знаєте, розумієте? Так само говорив він про Луганську та Донецьку область і так далі, але нагадую, що турки не ведели, не вели жодної санкції проти Росії. Жодної. За весь період широкомасштабного вторгнення. Зате, як ви кажете, однією дупою він на два стільці, він торгує і з Росією, і з Україною. Це називається тепер прагматизм. Це дуже важко сприйняти, дуже важко прийняти взагалі. Але ми, от я чим далі, тим більше бачу дописів від своїх колег, від українців, які кажуть, давайте врешті-решті ми будемо прагматиками. Ми будемо відстоювати свої інтер-, свій інтерес в різний спосіб. Я зараз не готовий вам сказати, чому саме от почалися атаки по танкеру, але вони якось так співпали з деякими кадровими рішеннями в Україні.
А, тому, а, звісно, ми можемо зробити лише припущення. Ну, не помічати це, ну, нереально, так? І те, що ми в такий спосіб тиснемо на Туреччину, дивіться, навіть балтійці зайорзалися, да, вони захвилювалися, зараз інші підключаться, скажуть, ой, не робіть цього. Ми скажемо, та ні, ми не будемо, давайте допомагайте нам зупиняти Росію. Дотисніть хоча б до того плану, до якого зараз там Зеленський говорить, зупинка по лінії фронту, да, от війни, заморозка. Ну, а там уже як буде. Розуміємо, що ну, ну, Європа не дуже хоче цього. Вона хоче, щоб ну, ну, то йшло воно, так собі йде. Ще почекаємо і так далі. Ердоган так само, дивіться, йде, хай собі йде. Тим, тим паче, ми ж розуміємо, все це пропускає Босфор, закінчую, пане Юрію, все це пропускає Босфор не випадково, а Ердоган від цього в шаленому прикупі. Тому тут виключно про прагматизм. Такими маємо бути і ми. Дякую.
Скандал новий із танкером російським. Ну, вже нібито не тіньового флоту, нібито тіньового флоту. Осінт аналітики кажуть, що він перевозив не соняшникову олію, а справді нафту. Не дуже зрозуміла інформація, але речник ем зе ес Тихий заявив, що Україна не причетна до атаки на російський танкер Мідволга два. І каже, ми офіційно спростовуємо будь-які звинувачення на нашу адресу. Ми не маємо причетності до того, що цей танкер був пошкоджений, який рухався з Росії до Грузії через весь Туреччини, вільну економічну зону Туреччини. Каже, немає зовсім підстав говорити, що ми до цього дотичні. Ну а компанія, яка володіє цим танкером, сказала, що припиняє співпрацю із Росією після цього інциденту. Не доходить через голову, треба, щоб доходило через руки або через інше місце. Це, друзі, абсолютно правильно. Ну і тепер щодо реакції Путіна на ці всі історії і інші заяви, які він зробив на одному із зібрань. Якесь там було економічне дійство, де, до речі, він визнав економічну кризу на Росії. Це вперше пролунала така заява з уст Путіна, який постійно говорив, що з економікою на Росії все дуже прекрасно. Нині він стверджує, що зовнішній тиск дається в знаки і виробництво зупиняється, В В П, той, що прогнозувався на якомусь там шаленому рівні, до кінця року буде менше одного відсотка. Так, про це сказав Путін, і це дуже показово. Тобто Росія має сьогодні мотиви зупиняти гарячу фазу. Головне, щоб ми її правильно використали. Що він говорить на рахунок ударів по танкерах? Він пригрозив, що Росія може відрізати Україну від моря, якщо Київ продовжить атаки проти російських суден. Як? Дуже просто. Звісно, вони можуть здійснювати обстріли Одеси. І каже, якщо атаки на танкери будуть продовжуватися, ми розглянемо, каже, можливість заходів у відповідь, тобто ударів у відповідь по суднах тих країн, які допомагають Україні. Сподіваюся, що Київ та ті, хто стоять за його спиною, подумають, чи варто продовжувати атаки на судна у Чорному морі. І також він додав, що, як я сказав, можуть бути нанесені удари по портовій інфраструктурі України і в Україні безпосередньо.